Добрий день, шановні колеги. В першу чергу хочу подякувати вам за те, що знайшли час і прийшли на наш дуже важливий захід. Декілька слів про те, як ми будемо працювати. І перед тим, як розпочати нашу роботу, я представлю присутніх. У нас робочих мови дві – українська і французька. Йде прямий синхронний переклад на французьку мову, тому всі, хто володіє українською, всі, хто володіють французькою, можуть подивитися наш круглий стіл і почути виступи практично в оригіна... мовою оригіналу. Цей круглий стіл – це, це тільки початок. Далі ми плануємо провести відповідну конференцію е, міжнародного рівня, ну і розвивати цей напрямок більш широко із залученням наших іноземних партнерів і всіх, кого турбують проблеми екології, вирішення цих проблем в умовах, в умовах війни і після її завершення. Першу хочу представити нашого професора Києво-Могилянської академії пана Ферхада Туранли, доктор історичних наук, ну і давній друг України. Я думаю, що він сам більше і про себе розповість, і про те, що він нам хотів повідомити на цьому заході. Далі шейх Емад Абу Аль-Руб, він президент Українського центру діалогу і комунікацій. Шейх Емад з початку війни дав більше двох з половиною тисяч інтерв'ю арабським засобам масової інформації, розповідав правду про, про Україну, про те, що відбувається, ну і далі готовий працювати з нами. Далі у нас повинен бути пан Вадим Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки, але Вадим Васильович зараз на заходах. Я думаю, години в три він приєднається і візьме участь в нашому заході. Далі у нас Валерій Хаджиматов, також, також десь на підході. Колег попрошу представитись, бо я не всіх знаю.
Васильєв Олександр Дмитрович, професор Інституту проблем матеріалознавства імені Францевича Національної академії наук і, так сказати, головний майже фахівець з екологічних проблем в Україні, яка приходить на заміну всьому тому, що було.
Дякую. Далі.
Єгор Бродніковський, я завідувач лабораторії керамічних паливних комірок. Ми займаємось новітніми системами вироблення електричної енергії з високою ефективністю, що, в принципі, впливає на заощадливість палива і також на екологію.
Ну, далі Сергій Іванович Чернов, президент дипломатичного, Харківського дипломатичного клубу, Конгресу самоврядування України. Ну, можна перераховувати ще багато його заслуг, але думаю, що Сергій Іванович сам більш детально розповість, чим він займається зараз, що він, що він запропонує, своє бачення відносно вирішення проблем, про які ми сьогодні будемо говорити. Валерій Олександрович Юзба, він у нас президент Української торгово-економічної місії. Сьогодні, крім Валерія Олександровича, у нас буде ще включатися представник наш в Західній Африці Пап Мейсадьонг, також представляє торгово-економічну місію. Ну і будемо працювати із африканським континентом. Далі у нас Юрій Михайлович Ярухін, віце-президент Інституту глобальної політики, кандидат воєнних наук. Далі у нас іде наші гості з Лівії. Це він представляє демократичну групу сімнадцятого лютого. Далі,
Сергій Кондратов, Центр безпекових досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Займаюсь питаннями ядерного тероризму, проблематика ну, ядерної безпеки фізичної, також інтереси в сфері критичної інфраструктури.
да, спасибі. Ну, я думаю, що вам буде що, що сказати і що запропонувати. Пан Євген Лупаков, народний депутат другого скликання, капітан першого рангу в відставці вже і почесний голова спілки офіцерів України. Далі,
В'ячеслав Мороз, представник Національного центру управління та випробувань космічних засобів. Ми проводимо моніторинг космічними засобами в інтересах уряду.
ну, далі у нас Михайло Григорович Мельников, генерал-лейтенант в відставці, голова об'єднання ветеранів розвідки. Юрій Ситник, я так розумію, що пан полковник представляє у нас профільний комітет Міністерства оборони.
Начальник управління екологічної безпеки в Головному управлінні протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки Міністерства оборони. Оці три напрямки – це є відповідальність нашого головного управління. Дякую.
Юрій Андрійчук, директор Центру стратегічного аналізу та екологічної безпеки. Далі Олександр Бондар, ректор Державної екологічної академії післядипломної освіти, доктор біологічних наук, професор і вже академік Національної академії наук. Декілька днів тому присвоїли Олександру Івановичу таке звання, так що ми його всі привітаємо.
Ну і пан Ігор Остапенко, віце-президент Інституту глобальної політики, також буде брати участь в нашому сьогоднішньому заході. Я ще буквально декілька слів про людей, які будуть включатися в Zoom. Вони запрошені, але, на жаль, в відрядженнях не можуть бути присутні, присутні в нашому залі, тому я їх назву, а далі вони вже будуть включатися, просто щоб ви знали, хто, хто з нами ще буде, буде брати участь в роботі нашого круглого столу в Zoom. Це пані Юлія Овчиннікова, народний депутат, депутат України, по-моєму, доктор юридичних наук. Вона представляє також профільний екологічний комітет наш. Валентина Короленко-Усова, народний депутат України, і те, теж екологічний комітет. Щодо африканського континенту, у нас буде брати участь представник Української торгово-економічної місії Пап Мейса Дьонг, Української торгово-економічної місії в Західній Африці. Буде включатися Геннадій Ульянич, представник Інституту глобальної політики в Західній Африці. Буде брати участь у нас також пан Адель Амар, він представляє демократичну групу сімнадцятого лютого в Лівії. Буде пан Шарль Амара Сосоадуоно, це почесний консул України в Гвінеї, і пан Магомед, Магомед Тарієв представляє Комітет інгушської незалежності, а також буде пан Олів'є Ведрін. Пан Олів'є – це відомий політолог французький і журналіст. Ну, от так коротко я представив всіх, хто буде брати участь в нашому роботі нашого круглого столу.